Раз, два, три, хлопці з лісу. Вітаю в ефірі «Хлопці з лісу». І ми знову знаходимося в східних теренах нашої батьківщини. Позаду нас знаходиться Макіївський родничок. Я думаю, ви здогадуєтеся, хто у нього насрав. Часто в інтернетах можна зустріти думку, що західні партнери, чи як їх назвати, зокрема американці, надсилають нам різну стару зброю по типу М чотирнадцять і відправляють нам, скажімо так, навіть автомати М чотири далеко не першої свіжості. Подекуди воно так, але не завжди. І в сьогоднішньому відео ми спростуємо цю хибну тезу. Друзі, нове відео, новий збір. Зараз відбувається збір коштів для наших побратимів-аеророзвідників із підрозділу «П'ятий елемент» зі складу п'ятої окремої штурмової бригади. Цих хлопців ми знаємо ще із кам'яного віку. Разом служили з ними в чотирнадцятому-п'ятнадцятому, разом звільняли Київщину у двадцять другому, і зараз у них відкритий збір на суму в один мільйон гривень. Ми для того, щоб допомогти їм пошвидше закрити цей збір, вирішили відкрити допоміжну банку на триста тисяч. Посилання на неї буде в описі до цього відео. А також в описі до цього відео буде посилання на наш канал в Телеграмі, де ви можете побачити відео активної роботи цих хлопців із групи «П'ятий елемент», які ми не можемо опублікувати на Ютубі, тому що Ютуб за такі кадри може помножити нас на нуль. Тому закликаємо вас допомогти в цьому зборі. Всі посилання в описі до відео. Перший екземпляр, про який ми хочемо сьогодні поговорити, це М чотири Carbine. Це не означає, що це цивільний карабін, це армійський автомат. Просто у нас і на Заході, особливо за океаном, поняття карабінів і гвинтівок дещо відрізняються. І те, що в нас є карабіном, зазвичай не стріляє автоматичними чергами. А те, що стріляє автоматичними чергами, ми називаємо автоматом. Так от, за океаном там поняття дещо відрізняється, і такого явища, як автомат, у них немає. Тому в них і карабін, і гвинтівка, райфл може стріляти також чергами. Але зараз не про це. Це е- укорочена версія автомата М чотири. Його повна довжина – це шістсот дев'яносто міліметрів. Для розуміння, е- автомат А К С У сімдесят чотири з розкладеним прикладом має сімсот тридцять міліметрів. Тобто А К С У, коли вона розложена, вона довша за ось оце от невелике чудо. Ви погляньте на неї, вона виглядає наче іграшкова, наче це якийсь страйкбольний привід. Але попри зовнішність оманливу, це повноцінна грізна зброя під калібр п'ять п'ятдесят шість.
І е, якщо звернути увагу, тут уже е, на цій емці продубльовані органи керування, тобто запобіжник, який є водночас перемикачем, він знаходиться е, з двох сторін. Але такі органи, як клавіша скидання магазину чи клавіша скидання затворної затримки, вона знаходиться все ще з одного боку. І тут, в принципі, одностороння класична е, ручка зведення затвору. Однак по прицільним засобам тут вже є певні відмінності. Якщо спереду у нас е, класична мушка, яку можна знайти, в принципі, що на е, повнорозмірних ем чотири, що на ранішніх моделях е, ем шістнадцять. Е, але позаду тут знаходяться вже е, прицільні засоби, діоптрія від Magpul, е, тупо така сама, як ми собі купили з Ігорем Ігоровичем на нашій домашній андроармії. Автомати ці новесенькі. Я припускаю, що е, люди, які користуються ними, є першими користувачами в армії, як в українській, так і не тільки. Довжина ствола тут одинадцять з половиною, ж так? одинадцять з половиною дюймів. Там перекладете, скільки це в сантиметрах, або тут, тут вам напише десь знизу. Можливо, у когось виникнуть питання, що може автомат робити там на дистанцію в сто метрів, наприклад, із таким коротким стволом. А давайте ми це зараз і перевіримо. А заодно порівняємо його із радянським автоматом. І радянському автомату дамо навіть певну фору, бо будемо порівнювати це не із А К С У сімдесят чотири, а з повнорозмірним А К сімдесят чотири. Подивимось, що з цього вийде. У них співставні плюс-мінус калібри п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять. Е, і подивимося, яка різниця. Е, тест цей, звісно, абсолютно безглуздий, оскільки, е, ну, хоч і схожий, але різний патрон і різна довжина зброї. Але нам по барабану, ми любимо робити всякі безглузді тести. А вона голосніша за стандартну М-ку. Подивимось.
Е, знаєте, що вам скажу? Ця лялечка... Ні, не ця. Е, та лялечка, вона досить непогано стріляє. Е, раз, два, раз, два. І трохи зносить вліво. Но це не моя зброя, вона під мене не пристрілювалася. А в мене завжди чуть-чуть зносить вліво, але я свою зброю виставляю поправки на прицільних засобах, і вона в мене стріляє по центру. Е, ну, гарно, файно, класно. Так, ми зафіксували собі, де воно в нас є, і зараз будемо стріляти туди же із калаша. Так, і зараз серія з п'яти пострілів із цього от А К сімдесят чотири тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску. О, я відвик від того, що приклад не можна підрегулювати і треба регулюватися під нього. Але прицільні засоби калаша мені подобаються більше. Це було п'ять? Один, <laughs> два, три. А чо не тут два? Чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, ну що, в принципі, в принципі, та, він попадає, але розброс у нього більший. Попри те, що в нього ствол трошки довший, чим у карбіна. Але розброс у нього трохи більший. Тобто менша кучність. Тобто М-ка трошки точніша. Ге-ге-га. Кучно! Кучно! Із заходу нам подекуди заходить і абсолютно новітня їхня зброя, як, наприклад, оцей от екземпляр автомат Colt ем п'ять. Зауважте, не ем чотири а один, а саме ем п'ять. Це новесенький сучасний автомат, який є подальшим, скажімо так, подальшою гілкою розвитку платформи ей ар п'ятнадцять. Він не має аж, скажімо так, якихось критично якихось там відмінностей. Американці не намагалися зробити щось на кшталт їхнього аналога А К дванадцять, який, по суті, є тим самим старим гівняним калашом, тільки який намагається подати в новій обгортці. Ні, вони продовжували далі розвивати свою стоунерівську систему, але додали в неї деяких кілька нових елементів для того, щоб зробити е, стрільбу з цієї зброї більш комфортною, зокрема, більш комфортною для людини, яка стріляє з лівої руки. Е, Значить, по штату у неї був ось цей от її рідний приклад.
Кольтівська двостороння ручка зведення затвора, е, прицільні механічні засоби, е, і йшла штатна ручка, як на М чотири. Вона тут у нас замінена на Махпулівську її власником, е, поставлений приціл Aimpoint М п'ять, якщо мене пам'ять не зраджує, е, поставлений цілевказівник і ще одне руків'я знизу. А, і ще поставлений ліхтарик, який знятий із українського автомата «Вулкан», який мав бути на ньому, але він стоїть тут на арці. Точніше на М п'ять. І штатний Д Т К, який, як ви бачите, <laughs> суттєво відрізняється від штатних Д Т К на М чотири і більш ранішніх версіях цього автомата. Перемикач вогню запобіжник у нас, ну, має три положення, бо це автомат, і він знаходиться в нас з двох сторін. Так само і з двох сторін у нас продубльовані усі органи е, керування. Наприклад, щоб скинути магазин, ми можемо затиснути кнопку з цього боку, і магазин відвалиться. Або затиснути кнопку з цього боку, і він також відвалиться. Те саме стосується... Е, зараз я вам покажу. Десь в мене має бути пустий магазин. Якщо у нас зброя стала, став, став затвор у заднє положення, е, відповідно, ми можемо затворну затримку скинути як її звичним методом з лівої сторони, а можемо і зробити це з правої сторони під вказівний палець. Всередині це стара, добра стовнірівська А Р п'ятнадцять із можливістю ведення автоматичного вогню. Відповідно, акцентувати сьогодні на розборці, зборці ми не будемо, тому що це ми вже робили, коли знімали різні відео про А Р п'ятнадцять, зокрема про українську Ю Ар п'ятнадцять. Відрізняється вона від М чотири, наприклад, тим, що в неї ще коротший ствол. Зброя більш компактна, але довжини цього ствола цілком достатньо для ведення загальноармійського бою. Но найсуттєвішою відмінністю М п'ять від її попередниць є наступне. Подивіться сюди, що ми тут бачимо на цій М чотири. Це прицільні засоби, які наглухо пригаратані до ствола, а також антабка і кріплення під штик-ніж. Так от, на М п'ять усього цього немає. Там прицільні засоби кріпляться на цівку, а сам ствол є вільно вивішеним, що суттєво повинно впливати на точність цього автомата. В кращу сторону, очевидно. Я, чесно кажучи, <laughs> навіть не знаю, що далі про неї говорити, тому що ну, це арка, це класична арка, яка доведена ще до більшої досконалості, і нам залишається тільки вийти на рубіж і зробити пару пострілів в сторону металевих і картонних мішеней, чим ми зараз і займемося.
Дуже точна зброя. М, Ну скільки? Ну тут є, та нема ста метрів, напевно. Е, до гонга, е, стрільба стоячи, ну, у мене, як завжди, трясуться руки, але прилітає туди, куди треба. Гарно, мені подобається. Спробуємо. Щось, що знаходиться трохи далі. Воно звеніти не буде. Але це все-таки автомат. Затворна затримка – один з найкращих винаходів в автоматичній і напівавтоматичній зброї. Що ж, давайте я присяду. Ем п'ять – це армійський автомат, але на цивільному ринку в Україні вже з'явилися його і цивільні версії у вигляді карабіна Colt ем п'ять. Правда, я не знаю, скільки він коштує, я думаю, немало. Е, але це, скажімо так, е, класика, яка не стоїть на місці, яка постійно продовжує розвиватися, і вс-, поточна її версія сьогодні в нас матеріалізована в цьому чудовому автоматі, сучасному новому автоматі, який стоїть на озброєнні української армії. І що ми хочемо сказати? Хочемо сказати: Джо Байден, wake up! <laughs> We need more ем п'ять! Е, і як казав Шекель, е, send us е, big fat е, rocket, because we need to bomb е, якихось там, когось там в Ростові, неважливо. Що ж, дякуємо дядьку Сему за цю зброю, давайте нам більше. Бо якщо ми не подолаємо Орду, то вам доведеться з Ордою воювати самим. Хто шарить англійську, перекладіть цих там, хоча я сумніваюся, що вони будуть це дивитися. Е, добре, дякуємо е, тим Завдяки кому ми маємо можливість сьогодні стріляти тут із цього автомата, а саме підрозділу Бранденбург вісімсот, е, цим легендарним джентльменам. Е, Дякуємо взагалі всім військовим, які боронять нашу країну на східних, південних і північних її рубежах. Е, Дякуємо тим, хто підтримує цю боротьбу матеріально, хто робить свій внесок в перемогу будь-яким чином. Ну і дякуємо вам, нашим глядачам. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.